Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ви мене просили зробити добірочку про пудрові аромати, і я вам її сьогодні покажу. Моя добірочка вийшла дуже-дуже велика, тому робіть собі каву, чай, адже я люблю пудрові аромати, і виявилося, що мені легше, мабуть, показати всю шафу, ніж відібрати пудрові аромати. Тому я відібрала сюди, зараз я вам розкажу, які пудри. Ви знаєте, що я дуже люблю прям такі косметичні сухі пудри, косметичні пудри, сухі аромати. І от я сюди такі брала. Тому не дивуйтеся, якщо ви побачите тут сьогодні аромати, які для вас можуть бути не пудрові, або не побачите аромати, які ви вважаєте пудрові, вони в мене є. Наприклад, такі як Noa Cacharel, тому що Noa Cacharel, який би він не був пудровий, він для мене кремовий. А я сюди підбирала аромати ті, які мають в собі сухість, а не крем. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. От саме таку пудру текстурну, як я завжди говорю, от я сюди намагалася відібрати, не кремові пудри. Почну я, буду старатися говорити про кожен аромат небагато, тому що їх реально дуже-дуже багато. Так, почну я, звичайно, з, напевно, найпудрішої пудри. Не буду навіть діставати з коробки, бо 100 раз вам показувала, це є SKLVA, вінтажна пудра. Це аромат чистої косметики, чистої пудри, чистої бабушкиної, як то кажуть, пудрениці, тому що зараз сучасні пудри пахнуть зовсім трошки, не зовсім, трошки, зовсім не так. Немає тут є припах косметики, але немає припаху ароматизованої косметики, розумієте? Обожнюю його саме за оцю суху текстурну пудру. Обожаю. Наступний бренд я не дуже люблю показувати. Ви знаєте чому, тому що аромат дуже піариться в рашці, але це є моя колекція, і я не можу говорити про пудрові аромати, не згадуючи Бізантіум, Візантію від Tesori d'Oriente. Це є геліотропна пудра, мигдалева пудра, це пудра, пудрова хмаринка з смолистим підтоном. Це теж пахне для багатьох косметикою. Це от такий прям, я от обожнюю, це сухість. От є в ньому сухість і такого, як він от кольору пудрового, він для мене отак і пахне. Я от обожнюю цей аромат. Купляти більше не буду після того, як закінчу, тому що Tesori d'Oriente зашкварилися їм до побачення. Але те, що в мене вже є, ну, викидати, випшикувати я теж не буду. Аромат про геліотроп і ваніль, це є Rasasi Daarej, Дарей, я не знаю, як це пишеться. Це аромат, який порівнюють з гіпнозом Ланком. Для мене Ланком чуть більш пудровий.
Але і це прекрасний аромат. Це ванільна пудра, геліотропна пудра. І якась в ньому є така дивна медичний такий припах. Я не можу цього пояснити, але він мені дуже подобається. Він робить його дуже цікавим. Це аромат стійкий, шлейфовий і досить бюджетний. Це не клон. Rasasi не робить прямих клонів, таких я в крайньому разі не зустрічала. Це аромат на тему, тим більше ви бачите інший флакон, інша назва. Я, правда, не пам'ятаю, якого він року зроблений, але обов'язково зверніть на нього увагу, якщо вам подобаються такі аромати, як Лонкон Гіпноз, ви його знаєте і, наприклад, не маєте в себе. Аромат пудрочка. Це сатін від Lalique, це є теж ванільна пудра, і тут теж є якась в ньому цікава глибина. Я не пам'ятаю, чи там є геліотроп, чи там є ірис, але він дуже-дуже прекрасний, пудровий, сухий, сидить на мені хмаринкою. Получаю неймовірне задоволення від нього. Він такий не строгий, а як би то пояснити, якийсь такий і коректний, і універсальний, в принципі, його можна будь-куди, будь-коли. Тут більше ванілі, щоб сказати про нього, що він такий прям косметичний, але це от прям сатін. Ну, вони дуже вдало назвали його, дуже вдало зробили цей флакон. От він такий суховатенький. Аромат, в якому є пудрові пачулі. Я дуже люблю саме такі пудрові сухі пачулі. Це є перли від Lalique, це є троянда, перець і пудрові пачулі. Я не пам'ятаю, чи там є ірис, і не пам'ятаю, чи там є геліотроп, але для мене це аромат суховатенький, що дуже мені в ньому подобається. Недавно його носила. Це, боже, люблю Lalique, люблю перли від Lalique, люблю цей бренд. І аромат наступний, який... Я не надто поспішаю? Не думаю, що надто поспішаю, бо я зараз все одно, як завжди, зупинюся на якомусь. Аромат, який мені в тому направленні, але не можу їх порівнювати, вони трохи різні. Це є Patchouli Indulgence від Avon. Чудова лінійка. Він інший, він не такий, але тут теж є оці сухі пачулі. Тобто він для мене теж в базі такий більше пудровий, але тут інша троянда. Тут немає, здається, перцю. Коротше, от як я нюхаю зараз цей і цей, вони зовсім різні. Але оце направлення таке, троянда з пачулі, це для мене трояндовий аромат більше, ніж пачулі. Оце от розчулі, як я говорю. І це розчулі, і це розчулі, але вони зовсім різні. І він теж має оту таку суху базу. Ще один аромат від Lalique. Ну, його важко назвати таким пудровим, як пудрові аромати. Тобто тут не косметична пудра, але тут для мене пудрова ваніль. І вона Зі спеціями. Спецієво пудрова хмарина, хмариніща. Це не хмаринка, це прям густий, насичений він. Але я не можу його назвати вологим, водянистим, чи ще якимось. Тут і деревина для мене пудрова, і ваніль. Тому не дивуйтеся, якщо для когось це не пудровий аромат. Але тут для мене суха, суха ваніль, прекрасна, майже не солодка. Таку вона має ледь солодинку і багато цікавих, цікавих спецій, тому що там заявлений лавр. А лавр у нас зустрічається не так вже і часто. Боже, я не знаю, скільки... Мені здається, в мене нема добірок без мого пісюніка улюбленого. Це перець з шкірою і з мускусом. А і от за рахунок цього мускуса, такого пухнастенького, і я не пам'ятаю, чи там шкіра, чи замша, але звучить він таким от хмаринкою пудровою. От тут обожнюю цю пудрову замшу і пудрову шкіру я найбільше люблю зі всіх. Тому взяла я його сюди. Так, далі. Недавно з'явився в мене аромат, це є Яра. Це гурманський геліотроп. Це аромат, звичайно, для солодкоїжок. І тут дуже багато геліотропу. Він дуже-дуже для мене пудрово-солодко смачний, такий прям гурманська пудра. Ой, прекрасний. Він мені дуже подобається, він комусь пахне якимсь морозивом, комусь зефіром, а для мене от він через той геліотроп такий суховатий, він для мене пудровий, отакого, як він кольору, він такий, так на мені і сидить, він хмаринкою розходиться навколо. Дуже він мені сподобався і з задоволенням носитиму його. Дякую за подаруночок коханому. Ще одна в мене новиночка. Обожнюю просто. Це є геліотроп Етро, якого я боялася, що він буде ціанідний. Але для мене це, ну, я відчуваю цю ціанідність, але він і гірчинку має, не знаю, як пояснити, але він мені дико подобається. Це є геліотроп і мигдаль, але от прям в вигляді сухого порошку. Ой, він, ну, боже, обожнюю його. І це, ну, геліотроп — це взагалі для мене завжди пудрова нота. От ірис буває пудровий, а буває помадний. А геліотроп для мене переважно завжди, ну, сухий. Тут є такі трошки припах оцього лакокрасочного, такого гуашю такої інколи віддає той геліотроп, і я від неї просто балдію, від того гуашевого присмаку. Дуже-дуже мені сподобався. Чудовий пудровий аромат. Ще один мій любимчик, і він такий пудровий. Це є Van Cleef & Arpels, це є Bois Iris.
Ой, Боже, який він шикарний, обожнюю його просто. Це ірис солодкуватий, з ваніллю, з дерев'яхами і з смолистим підтоном. Він не солодкий такий надто, як ваніль солодка. Але він солодкуватий. Я не пам'ятаю, чи там є амбра заявлена. Ну, але це, боже, це так гарно. Це якось так вишукано, якось так багато. Я вам його теж показую практично в всіх добірках. Ну, це мій пудровий аромат, куди від нього дітися. Хотіли пудрову добірку, дивіться на мої пудрові аромати. Що я винна, що я вічно показую вам в добірках пудрові аромати, як я люблю пудру. І нікуди від неї не дітися. Так, ще один Грей я забула, Пісюніка показала, а мадам Грея не показувала. Для когось це аромат, можливо, не пудровий, але для мене це ананасова пудра зі шкірою, з гірчинкою шкіри. Для мене тут шкіра не така, як шкіра, там не дьогтярна, не якась не така, що з клеєм буває, ні конюшен тут ніяких нема. Для мене це ананасова пудра. Ананас зі шкіряною пудрою, отак. Обожнюю. Ананас тут, правда, на старті, тільки трошки, ну, але він тут відчувається. Дуже цікавий аромат, дуже його люблю. Він такий універсальний, мені здається. От його можна мати один флакон, якщо він вам, звичайно, подобається. Дуже його люблю, і це для мене такий пудровий аромат, такий прям текстурно шкіряна та пудра. Ніби ту пудру от прям змололи в порошочок. Так, ще одна прекрасна пудра. Це є... Що вони всі такі запелючені? Чудовий флакон, це є One White Diamonds Night від Elizabeth Taylor. Я знов чуть Арден не сказала. Боже, і це прекрасна пудра з персиком і з квітами. Цей аромат порівнюють з... Так, шнурочки, не падайте. Цей аромат порівнюють з Віза від Роберта Піге, і я таки погоджуюсь. В мене був той аромат, тут, здається, ще заявлена троянда, квіти, пудра, деревина і персик. І персик тут пудровий такий, прям, знаєте, от шерша. Я взагалі, ну, з персиками в мене складно. Не завжди мені подобається, теж говорю вам завжди в кожному відео. Він тут персик такий, оця от шершава така попочка від нього, отакого стиглого, красивого шершавого персика і з пудрою. Я не знаю, що тут пудру тут є, але для мене він пахне от прям такою гарною, красивою пудрою. Аромат дуже-дуже бюджетний, який мало хто знає, але я от просто закохалася в цей, не в бренд, а в цей аромат. Це Донна від Жан Марко Вентурі.
Я вам вже, по-моєму, розказувала, це для мене аромат не схожий, але по направленню ідентичний з Lacoste Pour Femme. Я не знаю, як це пояснити. От він мені і чи по віку, я от не знаю, чим в мене це порівняння. Бачите, яка тут кришка? От він і пахне так для мене. Там заявлений якийсь лотос. Лотос я взагалі не люблю, це водяниста квітка, але я її тут не відчуваю. Для мене це пудра, квіткова пудра, строга така, ну, строгий, якийсь він такий вишуканий, якийсь такий діловий навіть аромат, хоча він пудровий. І при тому він дуже затишний і дуже універсальний. Він не заїжджений, мало хто його знає, мало хто його нюхав взагалі в тій житті. Але він мені дуже подобається. Фрезія тут. Може, то через фрезію він мені чимось нагадує. Я повторюся, він не по запаху мені нагадує Lacoste Pour Femme, а от саме по настрою, по погоді, коли його можна носити, по універсальності. Обожнюю цей аромат, і цей аромат для мене такий пудровий Донна. Вони були раніше в якихось прекрасних флаконах, тепер тих флаконах нема. От аромат, про який я хотіла сказати, в який ніхто не чує пудри, а для мене це пудровий аромат. Це Васьйон від Буржуа. Я його обожнюю, для мене це прям мамина косметичка, бабусина косметичка. Це аромат, який несе в собі якусь іншу епоху. Я його обожнюю просто, я не можу передати. Це геліотроп, ой, вибачте, гіацинт. Гіацинт, конвалії. Там нема ніяких пудрових нот заявлено. На фрагрантиці оця от збоку штука, вона там якийсь квітковий, він там ще якийсь, там немає оцього акорда пудрового заявленого. Але для мене, чи може цей гіацинт сам по собі пудровий? Тобто він для мене сам по собі не так сухий, як він для мене пахне косметичкою. Я його дуже люблю, це такий він... Ну, я не знаю, я не можу називати аромати ретро. Ну, тому що ретро це в нашому понятті, типа, фу, ретро, бабками пахне. Я не можу собі дозволити. Це класичний аромат, чи що от. Це ретро аромат в хорошому, ну, в хорошому сенсі того слова. Якщо я його ношу, я по віку, може, і ретро, але живу то я в 2023 році, тому прекрасно його ношу, він для мене чудовий. І, можливо, цей гіацинт просто не так пудровий, як от прям пахне, я повторюся ще раз, от має він в собі щось таке от з минулих часів. Не знаю, я його дуже люблю, і я вам завжди говорю, що він для мене теж пахне. Тому що аромати для мене це не тільки про запах, аромат це про асоціації з текстурою, асоціації з кольорами, інколи зі смаками, з якимись картинами чи ще щось. І от з кольорами в мене дуже часто виникають асоціації. І ось це для мене от як пудрова оця кришечка. І кришталевість тут в ньому, причому теж є. Тобто це якась отака от пудра, можливо, навіть в такій кришталевій, красивій вінтажній пудрениці.
Так, ручечка така. Аромат, в якому деревина, сандал, здається, кориця. І я знов забула, що там третє. Але цей аромат дуже сухий для мене. От прям пудровий. Це пудрові спеції. Спеції, які змололи прям в пудру і навколо мене так пух, надули їх, роздули. Дуже теплий, дуже зігріваючий. Що ж тут є ще, крім кориці і сандалу? Третя якась нота, я не пам'ятаю. Якщо я не сказала, це так, Her від Prestige Edition від Armaf. І це для мене пудровий аромат, але пудра тут така корична. От взагалі кориця в ароматах дуже часто пудрить. От кориця як суха, от він для мене пахне прям сухою корицею. Не якимись там тими, не знаю, в чому там та кориця. Ну, це кора, а це прям вона змелена. Пудровий аромат, але такий дуже теплий, зігріваючий, шлейфовий і досить-досить стійкий. Це араби. Араби. Так, ще один любимчик. Я сьогодні швиденько пішла, я думаю, ви встигли допити свою каву. Я так боялася, що я буду довго-довго розказувати про кожен, але буквально, ну, практично всі аромати я вам розказую, в яких добірках, десь там вічно дістаю. Ну, чого я буду зупинятися на кожному по 100 тисяч раз? Я вам просто розказую, чим це пахне особисто для мене і чому це для мене аромат сухої пудри. Маск від Mona di Orio. У мене є флакончик, тому що я обожнюю цей аромат. Я в нього просто закохалася. Це мускус, це теж... О, от він. Це мускусно-геліотропна пудра. Він такий, для когось, хтось сказав мені, піжамний. Для мене от він прекрасний, він з гірчинкою. І з деревиною. От просто теж ніби геліотроп. От де в мене тут був геліотроп? От. Геліотроп з мигдалем. Тут геліотроп з мускусом. От люблю геліотроп. От тут геліотроп. Але він зовсім інший. Але всюди для мене геліотроп має припах пудри. І мускус від Mona di Orio. Я просто обожнюю. Тут в мене чи він такий був темний, чи він починає вже настоюватися, не знаю. Якісь там пилючинки плавають. Ніша. Ой, ну, боже, я його люблю. І це для мене такий пудрово-геліотропно-мускусний аромат. Тут мускус. Він такий майже не солодкий. Я не пам'ятаю, чи там заявлена ваніль. Але... Ой, ну він дуже гарний. Оце прям теж таке щось про косметику, але тут вже є якась от трошки глибина, ну я не скажу тваринність, тілесність. От тілесний мускус і геліотроп. До речі, геліотроп, от про всі пудрові аромати я говорю, от пудра для мене майже завжди це щось таке от тілесне. Така присипочка дитяча і мускус, ну це не дитяча присипочка, ну Ну, ви поняли, що я сказати хочу. В мене якийсь сьогодні трохи завтик, ну, бо я друге відео знімаю. Коротше, ви зрозуміли, це для мене пудровий геліотроп. І що, і що, і що, і все, і все. От я швиденько сьогодні. І останній аромат сухий, який я вам хочу розказати, це є гурманіка. Це є Ріана Рібель. Бачили ви його 100 тисяч. Боже, як я тепер гарно пахну мускусом. Ну, геліотропом. Мускусом, геліотропом. Це Ріана Рібель, це гурманіка, це аромат какао, аромат пачулі, аромат. Там заявлена полуниця, яку я практично не чую. Це пахне для мене шоколадні пачулі з... Боже, хотіла сказати з корицею, не кориця. Там є якісь заявлені квіти, які я не чую. Це пахне шоколадом, але какао-бобами якимись, какао, шоколадом, гурманіка, але я вам завжди говорю, що він для мене ніби мішок з какао, який, ну, наприклад, чи впав на землю, чи ви по ньому рукою плеснули, і від нього оця от, коли подути какао, знаєте, є відео, як малому мама запхала в рот ложку какао не напою, а саме сухого, гіркого какао. Тут солодко, тут є ваніль. Це смачно, не пересолоджено і не душно для мене. Причому гурманіка така, як я її інколи називаю, парфумерна, знаєте, що тут ніби дуже-дуже-дуже багато гурманських нот, але з'їсти це не хочеться. Не знаю, ну, красивий, прекрасний аромат, дуже для мене затишний. Він був недавно в тегу, здається, від Альонки. І це аромат, от де, як я вам говорю, відео малому мама запхала гірку ложку звичайного гіркого какао, і він, типу, і виплюнути його не може, бо це ж цей. І він хоче щось сказати, який пух, і випускає, і от це от така пилючна какаова хмаринка для мене. Оцей аромат сухий, сухий, пудра, какао сухе, є там припах полуниці, ще там щось, але чим більше він всідається на мене в базі, тим більше він для мене пудровий. Тому теж я сюди ту гурманську пудру принесла, щоб ви, ніби ви її не бачили, 100 раз бачили. Коротше, це не всі пудрові аромати. В кожному практично з моїх ароматів, звичайно, можна знайти пудру, і Шанель п'ятірка пудрова, і ще там якісь пудрові. Боже, ну, практично в кожному ароматі пудра якась є. Навіть в Classic Jean Paul Gaultier там вилазить в базі пудра, але я ж не буду його сюди, він ж не пахне пудрою. Ну, пудрові ноти – це мої улюблені ноти. Я просто для вас хотіла сюди принести саме то таке косметично-тілесне акорди, які я найбільше люблю в парфумерії. Я думаю, що ви зрозуміли, і ця добірка не буде для вас якоюсь такою, ну, типу, незрозумілою. Напишіть мені, чи зрозуміли ви, що я хочу пояснити, і обов'язково напишіть мені аромати косметичної пудри, які ви знаєте, які ви любите, які би ви мені могли порадити, адже це, ну, прям моя тема, хоча я не знаю, я дивлюся на це все і думаю, чи <laughs> треба мені ще пудрових ароматів, чи може все-таки зупинитися і нарешті вибрати щось таке, що мені не потрібно. Вірніше, що в мене нема. Що мені потрібно, але в мене нема. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цамки-бамки.